В цьому відео побачите нових мобів, нові міста селянинів, сюжет і ще дуже багато різного. Тому я пропоную починати. Приємного вам перегляду. Так, ми появилися, знаєте де? Ми появилися... Де ми появилися? Ладно, я не знаю. Давайте зрубаємо дерево бистренькому. Е! А чому воно так ламається дивно? А я буду три тижні ламати такими темпами. О, кайф. Книга називається... Отак вона називається. Нічого не згадаєш, но знай. Тут ти вернеш свою силу. І до чого це нахуй? І ще книга Квестбук. Мені треба скрафтити верстак. Ура. Так, далі давайте. А, я вже скрафтив верстак. Далі можна піти в шахту, зараз скрафтимо дерев'яну... Дерев'яне кайло. Давайте десь тут зариємося. Ну добре, що немає, що мені треба воду пити, от я не хочу цього. О, досягнення кам'я. Кам'яна доба, досягнення, чітко. О, це що таке? Це дерево лимонів чи що? Виглядає круто, ну давайте це візьмемо, що це? Якась їда? Ну да, це лимон. Так, давайте побігли, щось пошукаємо. О, це що таке? Ну це просто кругляк тут лежить. Може під ним щось є? Да, ні, я думаю, нічого нема. Ну да, це просто купа кругляку. Ще біля цієї купи кругляку я знайшов груші і апельсини, але вони восстановлювали дуже мало ситості. Так, я бачу, вже настає ніч. Мені треба шукати якесь убіжище, а там мене з'їдять зомбі, і все, капець мені. Давайте візьмемо трошки тиквок. А, так, давайте собі зараз цю скрафтим кроватку. Ліжечко скрафтим. Ну, я пережив першу ніч вроді без проблем. І можна відправлятися далі. Давайте ще трошки апельсинчиків зробимо. Тут прям е, з їдою не буде проблеми. А ну-ка, лимон, якщо з'їм лимон. Ну він нормально так. Одну чи півтора встановлює хоча б. Побігавши ще трішки, я знайшов єнотів, але в них не було нічого особливого. В єнота очі світилися, може це є Херобрин. Я бачу там якісь обламки, це напевне затонувший корабель, давайте туди пливемо. На цих обламках я знайшов трішки їди, броні, і я знайшов дещо дуже гарне. Можна приодітися. Льодохід! Я зараз це убіжу за дві секунди. Блін, льодохід — це просто чудова штука, що мені попалася. Я бачив десь був інший острів. Я туди з льодохідом можу прийти дуже швидко, в принципі. Ось там, да-да-да. Це? Ти приколіст? Братанчик. Чо? Я знав, де я був, тому я прибіг туди за кілька хвилин і забрав свої ресурси. Також тут були руїни з мостів і з інших будівель, але тут нічого я не знайшов, тому відправляємось далі. Але хоча тут все рівно було щось класне. Черепаха є. Ну я черепашку не буду вбивати, вона така мілашка, вау. Пішли вглуб лісу, десь може знайдемо нове поселення. Чо? Це що за ЛБГ вівця, алло? Ні-ні-ні, я таки не одобряю. Бе, О, ну вроді встановлюють більше. Бляха. Ну вони мені не сильно потрібні. У мене є лимони. Але вони дуже довго встановлюють мені їду. Просто ними наїстися неможливо. Я, скоріше всього, бабахну від цих лимонів. Якщо в реальному житті тільки з'їсти лимонів або яблук, або чогось іншого, то все. Бабах. О, це вже галявина. Це хто? Це що за мопс? Це що за... А, це барашки. О, рог. Е, парні! Ну ви не на того нарвалися, понімаєте? Чу? Це ведміжонок? Грізлі. Грізлі. А ти добрий? Ні, ти не дуже дружелюбний. Я знайшов якесь поселення, ура! Так, це було поселення, але не зовсім то поселення, що мені було потрібно. Да, дивіться, тут якесь живе поселення, тут є мішень. В діжках. О, ти шо? Я так розумію, тут я остаю жити, але стріли як конфіскую. Ага, а ні, це... Ясно. Щось я не то поселення знайшов, яке потрібно. Це поселення розбійників, а я вже них не крався. Там було три розбійника, з якими я швидко розібрався, а також у них був хороший лут, який мені поміг на старті. Так що у нас є тут а, наверху? Тут, а... тут є багато їди, ось замітно. Тут дуже уютно виглядає це все. Ну я тут не лишусь, це по-любому. Мені потрібно знайти іменно поселення живе якесь, а не оцих стражів галактики. А в мене взагалі нема місця вже. Мені треба робити десь якийсь привал, але, ну я шукаю поселення, я ще раз повторяю. Так, оце просто вишечка, тут нічого нема. Тут ще десь мають бути стріли, да? Да. Ну, можна і вколятися далі, і так нічого не було. Так, що ми звідси бачимо? А ми бачимо звідси майже нічого, тому що у мене мала прорисовка. Бо буде сильно лагати, пон. Друзі, зараз будете просто в шоці. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов село. Ну, мені здається, це не зовсім село. Тут у нас свинки, ну мені це не потрібно. Мені здається, тут почнеться моє хороше, моє хороше життя. Тут ходять якісь селянини, бігають. Що в них є? Ага. Цибуля. О, якась книга. Вступ. Тут якась обучалка пише. Ну, багато тут, звісно. Бестріарій і ще щось. А, рукопис. І кістка дракона? Гниле яйце. Чого? Ну ладно, давайте поставимо рукопис.
Хрубаті смерті, драконяча кузня. Це яке зачарування? Давайте візьмемо драконяча кузня. А ось. А, мені показують всі крафти. Ну, якщо мені це буде потрібно, я буду це використовувати. Ну, тут багато всяких домівок, і я думаю... Я думаю, сьогодні ми закінчимо серію якраз на е, цьому поселенні. О, о, я знаю, що це. Це камінь телепортації. Я ним колись я ним користувався. Ну, це камінь телепортації, завдяки ньому я можу телепортуватися в любі точки, якщо буде десь ще стояти цей камінь. Ну, ви зрозуміли, надіюсь. А це що за велика будівля? Це якась мерія? А мерія, мерія, типа. Це бібліотека. Здорово, типок. Полум'я і мультипостріл. І куча книг. Е, я не буду це брати, бо я знаю, що тут це є. І я цим буду... Ну, я це буду використовувати пізніше. Що? Це дракон? Він умер? Це дракон. І він уже мертвий, по суті, того, що тут він з ним розбирається. О, меч. Давайте я ці всі мечі складу. Я полагаю, що ми це будемо відбудовувати, або я тут не лишусь. Ну, скоріше за все, я тут лишусь, бо мені подобається. Це, цей дракон так все це розламав. О, дивіться, там якісь сундуки. О, смарагди і залізо. Залізні наголінники. Що в мене? Шипи. Так, ну я навіть полагаю, що можу вже закінчити першу серію е, цього виживання Капібара Цитадель. Е, він далі розбирається з тим драконом. Ну, тут є ще ринок, ну, в принципі, зрозуміло. Наступну серію ми почнемо з цього якраз ринку. В принципі, можна на цьому серію тоді закінчити. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних серіях. А всім удачі і всім пока.